Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Iseki TU220. Відновлений трактор. Саме приємне на нього це ціна. Коштує він 5900. Японських тракторів на 22 кінських сили в таку ціну не буває. Чого така ціна? Начну з недоліків, потім переваг. По недолікам ми його повністю перекрашували. Він був сильно вигорівший і потерта була краска, але корозії не було. Також була пофарбована і шасі. І також по мінусам це відсутня одна нижня бокова накладка на капот. Тепер йдемо по перевагам. Крім ціни, колеса, що передні, що задні, в чудовому стані, резина ще рідня, не мінялася. Пробіг в нього 800 мотогодин. Тобто по зовнішньому стану було видно, що він більше стояв, чим їздив. Зараз покажу фрезу. В такому стані, як фреза, в такому стані ззовні був трактор. Тобто лакокрасочне покриття без корозії, але вигрівши і страшненьке. Ножі на ґрунтофрезі поставлені нові. Ще в Японії трошки попрацювали, але бачимо, що дуже мало. Є кут нахилу горизонта по електроніки. Ручне управління горизонтом і виставлення в автоматичний горизонт. І плюс джойстиком можна регулювати глибину опускання фрези. По валу відбору потужності має три швидкості. Якщо при обертах двигуна 250, я постійно говорю фрезу там в деталях, там в цифрах, які оберти має вал відбору, це постійно цифри названі при номінальних оборотах двигуна. Тобто перша швидкість буде 533 оберта, друга швидкість буде 848, третя 1309. Поміняли також ми йому сидіння. Реверсу дана модель не має, але дуже зручний діапазон по передачам. Має ручну механічну коробку передач, 4 швидкості, 3 вперед, 1 назад і має 4 швидкості понижені, повишені. Тобто в нас виходить 12 передач вперед і 4 передачі назад. По швидкості руху, максимальна його швидкість руху 13,5 км за годину, мінімальна 200 метрів за годину. І якщо в зворотньому напрямку, то від 300 метрів за годину до 6,7 км за годину. Ще одна із приємних по ньому Моментів. Ще один момент — це те, що він технічно прийшов повністю справний. По ньому технічно нічого не робилося. Просто, скажімо, наводили марафет для зовнішнього вигляду. Він являється повнопривідним з можливістю відключення переднього мосту, ну, відповідно, блокування заднього диференціалу. Зараз ми спробуємо його завести, покажемо, як він працює. Скинули на мінімум обертів. Коробку передач поставили нейтралку. Тихенько, рівно працює. Як я говорив, технічно по ньому проблем взагалі ніяких немає. За таку ціну тракторець на 22 кінських сили, хоча і перекрашений, це дуже приємна ціна. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Підписуйтесь на наш канал, отримуйте інформацію про новинки. Нарешті інформація є, що допливає до нас вже контейнер, верніше вже доїжджає, бо він перевантажений в Європі на автомобіль. Трошки була затримка, очікували його ще на початку жовтня. Але десь має бути зараз нове надходження. Заїжджайте до нас, будемо раді бачити. До нової зустрічі!